Батько, святий і всемогутній, Ти сидиш на троні слави, престол Твій не хитається, і влада Твоя вічна, бо Ти Альфа і Омега, той, хто був, хто є і хто гряде. Я схиляюсь перед Тобою в смиренні, бо Ти не просто Бог Всесвіту, Ти мій батько. Ти назвав мене дочкою, Ти бачив мене ще в утробі. Ти проводиш мене навіть тоді, коли я не відчуваю Тебе. Моє життя не ідеальне, але в мене є Ти, і це моя надія. Ти мій спокій посеред шторму, Ти світло вночі, Ти опора, коли земне хитається. Я довіряю Тобі, навіть коли не розумію. Я славлю Тебе, навіть коли важко, бо знаю, Ти зі мною, і ніхто не вирве мене з Твоїх рук. Господи, зміцни мою віру, коли приходить сумнів. Нагадай мені, що Твоя любов не залежить від обставин. Навчи мене бачити Твою руку в простому і чути Твій голос серед буденності. Я Твоя, Батьку, не через те, що я сильна, а тому, що Ти мене не відпускаєш. Не тому, що я заслуговую, а тому, що Ти полюбив мене вічною любов'ю. Навіть коли серце розбите, Ти не відходиш. Навіть коли я мовчу, Ти чуєш. Ти зцілюєш глибше, ніж слова, і будуєш у мені щось вічне. Я не знаю, що буде завтра, але я знаю, хто тримає моє завтра, і цього мені достатньо. Тобі вся слава, Тобі моє життя, Тобі моя тиша, мій біль, моя надія, мій спів, бо я Твоя навіки.
Бог бачить все, Він поруч з нами, Він захистить і дасть нам силу.